Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Прокляття бурштинового каменю. Казка. В давні-прадавні часи на неозорих просторах віковічних соснових та дубових лісів розкинулося Поліське князівство. Про цей край дрімучих лісів та непрохідних боліт дійшла до нас така легенда. Правив тією землею князь. То були такі часи, що мусив бути і добрим батьком для свого народу, і справедливим суддею, і відважним воїном князем, щоб захищати від ворогів цієї благословенної землі. І з видимими ворогами, тобто сусідами, що вирішили межі посунути, чи то зайдами із дальніх земель, то справа ясна. Але князю довелося зіткнутися із світом небожителів та темних сил. А це вже справа ой непроста і дуже небезпечна. А було все так. Виростали у князя дві донечки, народжені у любові, зростали під пильним наглядом матері княгині та численних мамок і няньок. Ніхто з дівчат не неволив до тяжкої роботи, але вчитися мусили грамоти, вишивці золотом та сріблом на серпанковому полотні, правилам поводження у шляхетному товаристві, звали сестер Ладомира і Доброніга. Ладомира була старшою сестрою, а Доброніга – молодшою. Сестри любили одна одну, гарно ладнали між собою. Якось гуляли вони у діброві. Ладомира збирала суниці, а Доброніга плела віночок із лісових дзвіночків, слухаючи співи пташок.
Ягідку за ягідкою, кущик за кущиком, і вийшла Ладомира на лісову галявину. А там суниць, видимо, не видимо, уже й повен козубок набрала, присіла на пеньочку відпочити і собі вінок сплела. А тут нізвідки узявся перед нею юнак. Та красень такий, що очей відвести не можна. Золоті кучері вітер розвіває, у очах небо заблукало. Стрункий, усміхнений, підійшов до неї, посміхнувся, заговорив, ніби пісню заспівав. «Доброго дня, красуне, – каже, – чи не поділишся ягодою?» «Хочеш ягоди?» – відповіла дівчина. «То назбирай собі, он скільки Бог уродив цього року», і показала рукою на галявину. «О, яка ти скупа», – відказав юнак, – «то, може, хоч вінок подаруєш? Мені б він дуже пасував». З якого це дива хлопці у вінках милуються, здивувалася дівчина. «Не знаю, що там ваші хлопці роблять, – відповів незнайомець, – а я б з радістю у твоєму вінку красувався. То як тебе звати? – питає Ладомира. Ярко, мене мама зове, та й друзі теж Ярком називають. А я Ладомира, відповіла князівна. Погомоніли, пожартували, не щулися, як час збіг непомітно. Чує, сестра її гукає. Мушу йти, бо сестра уже хвилюється. Бувай, Ярку, дасть Бог, ще побачимося. І пішла із козубком та у віночку на голос сестри. На другий день Доброніга у саду сиділа і вишивала убрус золотими нитками. Почула шум крил, і перед нею дивний птах опустився, вдарився об землю й красеним юнаком обернувся. Слово за слово заприязнилися, а ім'я того юнака було Ярило. Так ціле літо дівчата зустрічалися із одним і тим же хлопцем. Ладомира у діброву бігала на побачення, а Доброніга своїм судженим у саду зустрічалася. Ближче осені обидві дівчата стали матері казати, що незабаром старостів будуть чекати. Тут уже й батько втрутився. Якщо ви полюбили юнаків, то скажіть, любі донечки, якого роду племені це сини, бо ви маєте обирати собі чоловіка не тільки серцем, ви князівни.
Мій обранець, каже Любомира, видно з князівського роду, освічений, має гарні манери. Ну, тоді запроси його до нас на гостину, відповів батько. Хочу сам його побачити і поговорити. Добре, відповіла Ладомира, я йому передам твоє запрошення. А хто твій обранець? Запитав князь Добронігу. Я не знаю, якого він роду племені, ніяково усміхнулась дівчина, але він не є звичайною людиною. На побачення він до мене прилітає у сад дивовижним птахом, вдариться об землю, стрепенеться і стає красеним юнаком. Золоте волосся вітер розвіває, у очах небо заблукало, а голос, на мить замислилася, голос, як весняний струмок переливається, говорить, а мені здається, що співає. Гаразд, каже князь, нехай у цю неділю і він до нас у гості завітає. Дуже хочу і на нього глянути. А Ладомира почула, як сестра свого обранця описує, і в неї закралася підозра. Сестричко, а як звати твого коханого, питає. Ярилом назвався, відповіла сестра. А мій Ярко, каже Ладомира, мабуть, Яровит. Сказала і задумалася. Ти, сестро, не забула, що я старша сестра? Ну так, я, звісно, пам'ятаю, стривожилася Доброніга. А чого ти питаєш? За звичаєм нашого роду я першою маю стати під вінець, тоді і твій шлюб буде щасливий. Та я не маю нічого проти, відповіла молодша сестра. Тоді поклянися мені. Ладомира оглянулася навколо. Поклянися життям наших батьків, що ти вийдеш заміж тільки після мене. Клянуся, що так і буде, безтурботно розсміялася Доброніга і поцілувала свою сестру. Сестри сказали своїм коханим про запрошення князя, обидва погодилися. Прийшла на благословенну землю неділя. У княжих хоромах готувалися до прийому важливих гостей. У призначений час до княжих палат під'їхав у золотій кареті перший наречений. Дівчата вибігли назустріч гостю. Він вийшов з карети, стрункий, золотоволосий та синьоокий. Кожна князівна упізнала у ньому свого коханого, та Ладомира зупинила свою сестру. За звичаєм нашого роду я першою маю стати під вінець. Пам'ятаєш свою клятву?
Доброніга зупинилась, як вкопана. Здавалося, що весь світ став чорним, ледве встояла на ногах. Ось чому сестра узяла з неї страшну клятву. Вона здогадалася, що обоє закохалися в одного й того ж самого юнака, а Ярило, як ні в чому не бувало, поцілував руку Ладомирі і схилився у низькому поклоні князю та княгині. Знайомством із юнаком князь залишився задоволений. Хоч із далеких країв прибився наречений старшої дочки та був знатного роду. Домовилися, що восени Ярило пришле старостів та зіграють весілля. Правда, наречений Доброніги так і не прибув на гостину. Дівчина дуже засмутилася, пішла в свої хороми. У душі в неї вирувала буря. Виходить, що один і той же юнак їм обом дурив голову. Ладомира усе знала, але не відкрила правду сестрі, а лише взяла із неї слово поклястися життям найдорожчих людей, її батьків. І поки в трапезні лунала музика і веселилися гості, Доброніга одягла сукню, плащ з каптуром і подалася до відьми чаклунки, що жила край пропащого болота. Вхід до печери стеріг величезний змій. Але він тільки заглянув в очі дівчини і враз відсахнувся, давши їй вільний прохід. Стільки болю і ненависті було в тих очах, що найтемніша темрява тонула в них безслідно. «Проходь», – глухо проскрипіла чаклунка, – «я тебе давно вже чекаю». «Якщо чекаєш, то знала про зраду?» – не сказала, а простогнала дівчина. «Всі про це знають», – спокійно відповіла чаклунка, перебираючи скрученими пальцями якесь зілля. «Допоможи мені помститися», – попросила Доброніга. «Але помста не буде солодкою», – попередила її відьма. «Тобі доведеться випити гірку чашу болю і віддати те найдорожче, що є у тебе». «О, – голосно вигукнула дівчина, – я уже напилася достатньо болю, моє серце розбите, а душу роздирає гнів. Що може бути ще гірше? Я готова заплатити будь-яку ціну, щоб покарати моїх кривдників.
То хай буде по-твоєму, відповіла відьма, помішуючи варево у казані. Зелений дим піднімався над казаном, де булькотіло якесь зілля. Та скоріше роби щось, бо моє серце розірветься від болю, квапила її дівчина. Ти віддаєш те, що найдорожче тобі? Втретє запитала чаклунка. Та бери, бери, що хочеш, тільки дай мені таку помсту, щоб від неї здригалося усе живе. То хай буде так, відказала відьма, прошептала якесь закляття, набрала із казана напій і дала випити дівчині. Та вхопила дрижачими руками чашу, припала до неї спраглими губами. Мить все навколо загриміло, зашуміло, блискавки розірвали стелю печери. А коли Доброніга опам'яталася, то побачила величезного змія, що лежав біля її ніг, як вірний собака. Печера нагадувала її власні хороми у княжому палаці. Відьми чаклунки ніде не було. А коли глянула у дзеркало, то побачила себе, нову. На неї дивилася струнка бліда дівчина у чорній шовковій сукні та срібною короною на голові. Чорне смолянисте волосся було переплетене річковими перлами, а на пальці правої руки блищав срібний перстень з головою змія, що пожирає власний хвіст. Вона віддала своє життя, найдорожчий дар богів, за помсту своїм кривдникам. А її розбите серце тепер навіки було скуте ланцюгами ненависті. Перед дзеркалом стояла нова чаклунка лісових нетрів і страшних боліт Поліського краю. Брама печери відчинилася, і до хоромів влетів чорний крук. Віднині її вірний вістун. У князя готувалися до весілля. Ладомира цвіла від щастя, її радість не затьмарила відсутність сестри. Ходили різні чутки, казали, що Доброніга поїхала гостювати до тітки аж у Замор'я, інші стверджували, що стала жрицею у храмі долі, але, напевне, ніхто правди не знав.
Прийшов день весілля. Молоді засіли за весільним столом, рікою лилися меди та п'янке вино, тішили око вишукані страви, гості раз по раз вигукували за здравицю до молодих, музики грали, вигравали, запрошуючи до танцю дорогих гостей. Раптом на порозі трапезної з'явилась Доброніга. Її чорний одяг, дивна срібна корона поверх чорного, обшитого перлами убруса, вразили усіх присутніх. Затихли гості, завмерли на високій ноті струна, оніміли молодята, спостерігаючи за плавною ходою князівни. Що ж ти, сестро, мене забула на своє весілля запросити, докірливо промовила вона. Та ми, затинаючись, почала Ладомира. Мабуть, зраділа, що мене не стало, та я все пам'ятаю. І вже до виночерпія: налий мені келих терпкого вина, хочу випити за молодят. Що ж, звернулася вона до батьків, дякувати богам, дожили до весілля старшої доньки, вип'ємо за ваше здоров'я. І пригубила ковток. А тепер я хочу віддячити вам обом, вашою ж монетою, звернулася вона до молодих. Ярило, ось тобі від мене весільний подарунок. Сестра не знає, що ти небожитель, не відає, скільки тобі років. Та стань перед нею у своїй справжній подобі. Сказала, повела рукою, і перед очима гостей Ярило перетворився на старезного діда. А що тут дивуватися? Тисячі років він приходить на землю згідно світового порядку, засіває її зерном, піклується про врожай, а до осені старіє і відходить у небесне царство в день осіннього рівнодення старим дідом, а наступної весни повторюється все знову. А що дурив голову обом князівнам, то вже натура така – розважатися, допоки молодий. Ні совісті, ні докорів сумління, одним словом, небожитель.
А ти, сестро, нашу любов та вірність обміняла на золоті кучері. Що ж, це твій вибір, хоча могла мене попередити про віроломство Ярила. Ти ж страшну клятву з мене взяла, розбила моє серце і позбавила радості. Тож ось тобі мій весільний подарунок. Все, що тобі миле, перетвориться на золотий камінь. Все, до чого доторкнешся, стане каменем. У кожної зради є своя ціна. Хай буде так, сказала, обгорнулася чорним плащем, як крилом, крутнулася на місці і стала чорним круком, знялася в повітря, вилетіла у відчинене вікно. Занімілі гості спочатку отетеріло дивилися то на молодих, то на князя, а потім на них такий страх напав, що кинулися утікати з тої забави. Мало бути весілля, а воно он як вийшло. Залишилися за столом князь із княгинею та молодята. Узяла Ладомира келих з вином, щоб попити, але він вмить перетворився на золотий, і вино теж каменем стало золотим. Ярило все-таки полюбив Ладомиру і намагався врятувати її від прокляття. Він доторкнувся до її руки, і келих став легким та прозорим. Золото перетворилося на незнаний в цьому князівстві камінь-самоцвіт – бурштин. Більше він нічого вдіяти не міг, бо над долею людською навіть небожителі не владні. Невдовзі прийшов час Ярилу на небеса повертатися. Свою ж земну дружину залишив у батьковому теремі. З того часу багато сплинуло років. Ладомира до чого не доторкнулася, все на бурштин перетворювалося. До комахи доторкнеться, та на камінь обернеться, до квітки та ж сама історія. Занурилася у річку, щоб скупатися, враз ріка на бурштин перетворилася, такою важкою стала, що у землю запалася. Усіх рідних пережила Ладомира, а щастя людського так і не пізнала ні дітей, ні чоловіка, тільки дар усе перетворювати на золотий камінь бурштин.
Каменю того так багато у поліській землі стало, що люди дотепер його знаходять. Красивий це камінь. Сонце так і виграє у ньому, але добра він ще нікому не приніс. Кожен його володар не має щастя, хіба що око тішить. А кажуть люди, що іноді бурштин є цілющим та оберігає людину від лихого ока. Може й так, але то треба до самої чаклунки, що живе край страшного болота, йти. Вона заповітне слово знає, як прокляття зняти і достойним людям радість дарувати. А ще, переповідають знаючі люди, що та чаклунка і є колишня Доброніга. Дар життя віддала нечистій силі в обмін на помсту. Тому й існує у своєму світі дотепер, не живе і не вмирає. Мабуть, чекає на того, кому свій дар передати. Відплатила сестрі за вчинену кривду, і своє, і життя рідних змарнувала. А може, варто було пробачити? Хто знає, може б життя само все на свої місця розставило. Не знаю. Але бурштин то є насправді прокляття поліського краю. Око тішить, але нікого щасливим так і не зробив. На добраніч, діти, барвистих вам снів і спокійної ніченьки, любі малята.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на Віконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.